Всім привіт! З вами мій друг, о, я Острікс і мій друг Каїші. Ну ви його не будете чути, бо у нього поганий мікрофон. Ну що ж, ми, ми, зуп... ми зупинились на минулому відео, л- яке я не можу виставити по причинам деяким, що ми ходимо на різних драконів, ой, на різних покемонів. І ми шукаємо Пікачу. Ну, мені каже, здається, що ми не знайдемо Пікачу, а, але ми знайшли якогось другу еволюцію Пікачу. Даже дві... Да, другу еволюцію Пікачу. Да, Райчу. Тебе не чути. Е, Райчу. Давайте його зловимо. Мені він дуже понадобиться. сорок п'ятий level. Але він щось не хоче ловитися. Так, давайте ще раз запустимо, але вже тако на рівни з ним. Покажемо йому, хто тут главний. О, бачите, він так зменшується. І тепер шукаємо його. А, ось. Все, готово, можемо йти. Бачите, тепер у нас Пікачу! Ой, Райкачу. Це друга, до речі, це друга еволюція. Ще один Райка... Дивіться, і ще один Райкачу тут є. Якийсь. Ой, ізвиняюсь, Райчу. І дивіться. Е, о, що за клоун? Якийсь покемон клоун. Е. Із виверненими ногами. Диві, на мене вже є дім, якщо чесно. Е, ну, нема діму, так, лише фундамент заставлений. Бачите, оце всі мої, там, де за червоним намальовано на, на покемонах, це означає, що вони мертві. А вони або, або вони мертві, або вони, або їх просто виграли в бою. Ну що ж, давайте ще п- кілька хвилин проведемо у пошуках цього і йдемо строїти дім. Зуп... Я зупи... Ми... Я зупиню. М- Ой, извиняюсь, маленька пауза. Привіт, ми вернулися. Привіт. Ізвиняйте, що я перше був в геймоді, бо це була пауза, я хотів перевірити крафт, бо у мене стоїть одна програма для. Ой, не програма, а один мод для перевірки крафта. Я зайшов в геймод. Я запустив свого друга Каїш, але ви його не будете чути. В піщері він нам трохи надовбав. Давайте запустимо. І що з цього має получитися, я не знаю, но що ж інтересно. Диві... Давайте строїти дім, бо ми без дому як без. Ну да, як без рук. Е, то цей, цей сезон буде десь серій п'ятнадцять мати, чи де? Чи, так, п'ятнадцять-шістнадцять серій. Бо я далі буду знімати обзори на моди, е, виживання із друзями, хардкор виживання. По, коротше, повний комплект.
Мені тепер друг, ви не будете чути його, але він мені буде допомагати. Він мені розказав, де зловити одного дуже класного дракошу, та якого звати. Як його звати? Коротше, черепаха із двома пістолетами ззаді, так якби. Де він сказав, що її десь треба шукати коло водойом. Водойм. Ну я її не бачу. Ми, ми живемо коло моря, а ми її не бачимо. Давайте зробимо. Бачите, у мене є мастербол, так що можна буде собі все зробити тепер з ними. О, о, гаряча штучка. Є така гаряча штучка. Ну що ж, я б як, я би був з радістю виживати на своєму сервері з вами. Ну що ж, давайте поставимо хоча б на переплавку уголь, бо я хочу собі одну штуку зараз. Як вона називається? Алюміній е, з- з- дістати. А поки, поки воно буде пережарюватися, поки та фігня робиться. Давайте лишимо одне мастербол. Хоча ні, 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 мастерболи ми не будемо лишати, ми ліпше з нього потім зробимо не мастер з мастер з мастерболів половимо мощних. Да, мощних покемонів. А із покебол. А покебола ми будемо робити е, та якби. Ну, та якби. лі- Як їх називають? Та якби Єгип е, ексклюзивні види покемонів. О, бачите, з цих пережарюєш. А, так. Але я не знаю, для чого ці чорні фігні. Ну що ж. Давайте ще походимо, якщо нічого не знайдемо, то йдемо додому. Бо я хочу. Опять, опять, дивіться, опять Пікачу, дивіться, у мене є і Райкачу, хіба що ще й одного Пікачу зловлю. Тоді вже для комплекта. Ну що ж, я нічого не можу зловити Пікачу, бо в мене, по-моєму, за Юмайн. Да, у мене за Юмайн. Ну, як ви бачите, в мене залагав Майнкрафт, бо я зробив дещо не дуже цікаве. Так що, коли Майнкрафт розлагає, я вас покличу. Привіт, ми вернулися. Якщо ви, якщо ви пам'ятаєте, на чому ми зупинилися, то ми зупинилися на тому, що у нас Майнкрафт залагав. І то сильно залагав. Ну все, тепер блоки видаються, так що можемо. Е, ну що ж, бачите, у мене. Бачите, у мене тут черепаха є вже готова. Ну, але вона ще лише на якій стадії розробки? сорок дев'ятій, так що це лише початок. От я вже розчистив територію, возьму зараз залізо, будемо строїти дім.
Це я, я ще раз, можливо, порту, повторюся раз тридцятий, що це як і обзор мода, так і летсплей новий. У мене летсплей у мене буде виходити майже кожного дня. Цей летсплей закінчиться дуже швидко, бо тут мало що є. Ну що ж, давайте зараз. Що ж можна зробити з алю- Що ж можна зробити з алюмінієм, а? З алюмінієм. Ага, згадала, з алюмінія можна робити. Ну що ж. Ну що ж, дивим. Зараз. О, бачите, покемон. Це поке... Цього покемона ліпше не беріть, бо він не биться, не вміє, нічого не вміє, навіть биться. О, алюміній. Давайте добудемо алюмінію. Глючить трохи алюміній, ну нічого. Це терпімо. Так, мені може, ще якщо ми с- я подивлюся потім у Вікіпедії, чи можливо у цьому моді скрафтити собі бійців, які типу як будуть проти тебе битися. По-моєму, є та якби така сопілка, по якій ти свистиш, і вони до тебе приходять. Ну що ж, пішли. Давайте добудемо ще трохи каменю, бо на мене фундамент так якби буде із каменю. Потім ми зробимо свій так якби. По, о, да, ми зробимо свій покецентр а, в домі. Бо мій друг собі зробив покецентр у домі, але він там поставив, прямо у домі поставив одну лічилку, кілька речей і все. Вибачте, що я включив game mode, я переплутав команди. Чесно, я не хотів. Kill. Я прописав собі, кі- хочу прописати kill, щоб не, вас не мучити йти туди, потім назад. Це довго, мені так кажеться. Ну, о, якась, бачите, бджола. Бджола якась. Ну, я цю бджолу не дуже люблю, бо вона не дуже дуже мощна. У мене десь заспавнилися не коло дому, мені здається. Ну що ж, були б мене ендерперла, ми б вже давно були коло ось там десь. О, бачите, от то люди, по-моєму. А, ні, це не люди, то звичайні. Це звичайні моби. Бо я, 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 я знаю, як создати мир без. Я знаю, як зробити мо... без модів, але як з модами я ще не знаю. Ох, от, бачите, у нас є вже достойний противник. Давайте кинемо у нього р- мого рейкачу. Тидинь.
Все, бачите, ми зараз будемо битися з моїм покемоном. Покемон Райкачу проти. Давайте почнемо. Ну, Райкачу це друга еволюція Пікачу. Подивимося, що у нас тут є такого сильненького більш-менш. Ось це давайте перевіримо. Не вийшло. В нього є. Ага. Що, давайте попробуємо щось інакше. Або він в воді, та й він дуже мощний. Або нам. О, все, бачите, ми його вбили. вісімнадцятий левел проти сорок п'ятого, вообще чесно. Ну що ж, давайте підемо, я вже хочу когось собі нове, нового у команді. Ні, це, ці, ці не дуже класні. О, якийсь, бачите, кролик і, і похожий на яко, теж Пікачу, та якби покемон кролик. О, все. Так, о, все. Зараз він, по-моєму, зараз буде наш. Ну, давай. Не знаю, може ще й не спрацює. Ну все, можемо йти. О, бачите, Абр. Амбра зникла. Я так не поняв. Ну. А, бачите, все, ми зловили його. Все. Е. Ну що ж, давайте проведемо. Ну що ж, продовжуємо. Вибачте за, за зупинку відео. Я, ми не знайшли ні Пікачу, о, ми не, не знайшли ні свого дому, значить прописуємо ще раз собі кіл. Може, зараз тут десь знайдемо його. А, ось він. Прямо коло нас. Бачите, така руда у нас є. Давайте поставимо її на переплавку. Подивимося, що з неї вийде. Так, що ж далі? Робимо фундамент ось такий. Ну що ж, думаю, що це буде завеликий для мене дім, бо я ж живу один, а не з друзями. Так, о. Думаю, ось цей буде дім нормальний. Ну що ж, ми на цьому ми закін... А, ні, на цьому ми не закінчимо свій летсплей. Вам покажу св... Бачите, докачався наша, наша черепаха. Давайте ставимо сюди будь-який мастербол. Бачите, вона ще працює.
Покемон. Покемон. Все, бачиш, нам тепер треба комп'ютер. Давайте я зараз вам визву. А, ні, не визву. Ну окей, всім пока. Зустрінемося у наступній серії. Пока!